І говорив Саул до свого сина Йонатана та до всіх своїх рабів, щоб убити Давида. Та Йонатан, син Саулів, дуже кохав Давида. І розповів Йонатан Давидові, говорячи: Батько мій Саул хоче вбити тебе. А тепер уранці стережися, сиди в укритті і сховайся. А я вийду і стану при своєму батькові на полі, де ти будеш, і я буду говорити про тебе до свого батька. І що побачу, те розповім тобі. І говорив Йонатан своєму батькові Саулові добре про Давида, і сказав йому: Нехай не згрішить цар проти раба свого, проти Давида, бо не згрішив він проти тебе, а вчинки його дуже добрі для тебе. І наражав він на небезпеку життя своє, і вбив филистимлянина, і Господь учинив велике спасіння для всього Ізраїля. Ти це бачив та радів. І для чого згрішішати проти невинної крови, бажаючи вбити Давида безпричинно. І послухався Саул Йонатанового голосу. І Саул присягнув Як живий Господь, не буде той убитий. І покликав Йонатан Давида, і переказав йому Йонатан усі ті слова. І привів Йонатан Давида до Саула, і він був перед ним як давніше. А війна була далі. І вийшов Давид, воював з филистимлянами, та й завдав їм велику поразку, і вони повтікали перед ним. А злий дух від господа був на Саулі, і він сидів у своїм домі, і спис його в руці його, а Давид грав рукою. А Саул хотів ударити списом у Давида, прибити його до стіни, та відхилився той перед Саулом, і він увігнав списа в стіну, а Давид утік, і був урятований тієї ночі. І послав Саул посланців до Давидового дому, щоб стерегли його і щоб убили його вранці. І розповіла Давидові його жінка Мелхола, говорячи. Якщо ти не врятуєш свого життя цієї ночі, то взавтра ти будеш забитий. І Мелхола спустила Давида через вікно, і він пішов і втік, і врятувався. І взяла Мелхола домашнього бошка і поклала до ліжка, а подушку з козячого волосу поклала в головах його та й прикрила плащем. І послав Саул посланців, щоб узяти Давида, а вона сказала він хворий. І послав Саул тих посланців побачити Давида, говорячи. Принесіть його в ліжку до мене, щоб забити його. І війшли ті посланці, аж ось у ліжку домашній божок, а в головах його подушка з козячого волосу. І сказав Саул до Мелхоли, на нащо ти так обманила мене, і відпустила мого ворога, і він урятувався. А Мелхола відказала Саулові він сказав мені відпусти мене, бо інакше вебею тебе. А Давид утік і врятувався. І прийшов він до Самуїла до рами. І розповів йому все, що зробив йому Саул. І пішов він та Самуїл, та й осілися в найоті. І розповіджено Саулові, говорячи, ось Давид у найоті в рамі. І послав Саул посланців, щоб узяли Давида. І вони побачили громаду пророків, що пророкувала, а Самуил стояв над ними. І на Саулових посланців злинув дух Божий, і пророкували й вони. І розповіли про це Саулові. І послав він інших посланців, та пророкували також і вони. Асаул послав посланців ще третіх, та пророкували і вони. І пішов і він до рами, і прийшов аж до великої ями, що в Сеху, і запитав, і сказав, де Самуїл та Давид. А запитаний відказав ось у найоті в рамі. І пішов він туди до найоту в рамі. І злинув божий дух також на нього, і він усе пророкував, аж поки не прийшов у найот у рамі. І зняв і він одежу свою, і пророкував і він перед Самуилом, і лежав наги цілий той день та цілу ніч. Тому, то й говорять, чий Саул між пророками.